Мала мати трьох синів, трьох синів, як ясенів, доглядала, берегла, всю любов їм віддала, тільки б дужими росли і щасливо вік жили.
Три кохання, три весни, три сини, як ясени, а вона на всіх одна, наче ластівка вона.
Мов для себе берегла та вітчизні віддала. Грім ударив здалини, і пішли її сини.
За Дніпром упав Іван, за Карпатами Богдан, і донині там вони зупиняють шал війни. Тільки менший Ярослав невідомо де упав.
Три кохання, три весни, три сини, як ясени. Залишилася одна, от синів лиш імена. Ой літа, ой жур біда, не повернуться літа. Мала мати трьох синів, трьох синів, як ясенів.